Як Жуков програв найбільшу битву, яку ес ер ес ер стер з історії. Осінь тисяча дев'ятсот сорок другого року. Радянське командування готує подвійний удар, який має зламати хребет вермахту. На півдні знаменита операція «Уран», оточення Паулюса під Сталінградом. Про неї знає кожен школяр. Але на центральному напрямку, всього за сто п'ятдесят кілометрів від Москви, готується інша, ще масштабніша операція. Її кодове ім'я – «Марс». Керує нею сам архітектор перемоги Георгій Жуков. Сил залучено більше, ніж під Сталінградом, танків більше, артилерії більше. Але замість тріумфу ця битва перетворилася на одну з найкривавіших м'ясорубок в історії людства, про яку радянська історіографія воліла мовчати понад півстоліття. Чому Георгій Жуков, маючи колосальну перевагу, програв тактичну дуель німецькому генералу Вальтеру Моделю? І чи справді сотні тисяч солдатів загинули лише для того, щоб відвернути увагу від Сталінграда, як стверджували радянські підручники? У цьому відео ви дізнаєтесь, чому операція «Марс» стала особистою поразкою маршала Жукова, як німецька пожежна команда Вальтера Моделя зупинила радянську армаду, чи була ця битва запланованим відволікаючим маневром чи провалом стратегічного наступу? І чому історики називають долину річки Лучеса долиною смерті? Кінець тисяча дев'ятсот сорок другого року. Лінія фронту стабілізувалася, але на карті залишалася скалка, яка не давала спокою ставці у Москві. Це Ржевсько-Вяземський виступ, величезний плацдарм розміром сто п'ятдесят на сто п'ятдесят кілометрів, який утримувала німецька група армій «Центр». Від Ржева до Москви менше ніж двісті кілометрів. Для Гітлера це був трамплін для нового стрибка на столицю ес ер ес ер. Для Сталіна – пістолет, приставлений до скроні. У вересні тисяча дев'ятсот сорок другого року Георгій Жуков та Олександр Василевський розробляють план зимової кампанії. Він складався з двох рівнозначних частин. Перша – операція «Уран» під Сталінградом, друга – операція «Марс» на Ржевському виступі. Мета Марса була амбітною – силами Калінінського та Західного фронтів оточити і знищити дев'яту німецьку армію, ліквідувати Ржевський виступ і відкрити прямий шлях на захід.
Для цього було зібрано колосальні сили – майже один мільйон дев'ятсот тисяч солдатів з урахуванням резервів, понад двадцять три тисячі гармат, три тисячі триста танків і тисяча літаків. Для порівняння, під Сталінградом радянських танків було менше. Жуков особисто координував цю операцію, вірячи, що саме тут, а не на Волзі, вирішується доля війни. двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року операція починається, але фактор раптовості було втрачено. По-перше, німецька розвідка знала про підготовку наступу. По-друге, погода зіграла проти атакуючих. Густий туман і снігопад не дозволили авіації провести бомбардування, а артилерійська підготовка виявилася неефективною проти глибоко ешелонованої оборони німців. Командувач дев'ятої німецької армії Вальтер Модель, майстер оборони, перетворив Ржевський виступ на неприступну фортецю. Кожне село було дотом, кожен ліс – пасткою. Радянські війська пішли в атаку на шести напрямках. Найдраматичніші події розгорнулися в долині річки Лучеса та в районі міста Білий. Радянські піхотні ланцюги йшли по глибокому снігу прямо на німецькі кулемети Ем Ге сорок два. У секторі наступу двадцятої армії генерал-майора Кирюхіна атака захлинулася в перші ж години. Тисячі бійців загинули, навіть не дійшовши до першої лінії ворожих траншей. Танки застрягали в болотах і ставали легкими мішенями для німецької протитанкової артилерії. Однак на ділянці Калінінського фронту радянським механізованим корпусам вдалося прорвати оборону. Здавалося, успіх близько, але це була пастка Моделя. Він дозволив радянським танкам заглибитися, а потім завдав контрударів по флангах, відрізаючи передові частини від тилів. Кульмінація настала на початку грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року, поки під Сталінградом кільце навколо Паулюса стискалося, під Ржевом в оточення потрапили самі радянські війська. Механізований корпус генерала Соломатіна та частини сорок першої армії опинилися в котлі на південь від міста Білий. Жуков, не бажаючи визнавати поразку, вимагав продовжувати атаки. Він кидав у бій резерви, свіжі сибірські дивізії та танкові корпуси, які згорали за лічені дні. Це була агонія наступу.
Ситуація стала катастрофічною. Танки без пального, солдати без продовольства та боєприпасів замерзали в лісах. Німецька артилерія методично знищувала оточених. Жуков наполягав на продовженні операції до середини грудня, сподіваючись проломити оборону чисельною перевагою, але метод Моделя, мобільна оборона та використання резервів, виявився ефективнішим за прямолінійний тиск. двадцятого грудня Жуков був змушений доповісти Сталіну. Наступ захлинувся. Операцію «Марс» було зупинено. Результати операції «Марс» були жахливими. За різними оцінками, зокрема історика Девіда Гланца, загальні втрати радянських військ, вбиті, поранені, зниклі безвісти, склали від триста тридцяти п'яти тисяч до півмільйона осіб. Втрати у танках – понад тисяча триста одиниць. Німецькі втрати були в рази меншими – близько сорока тисяч. Після війни радянська пропаганда створила міф. Мовляв, Ржевська битва була лише геніальним відволікаючим маневром, щоб не дати німцям перекинути війська під Сталінград. Цю версію підтримував і сам Жуков у своїх мемуарах, щоб приховати гіркоту поразки. Але розсекречені архіви свідчать про інше. Марс планувався як самостійна стратегічна перемога, яка мала завершитися розгромом групи армій «Центр». По-перше, операція «Марс» руйнує міф про непогрішність радянських полководців. Це приклад того, як амбіції командування та зневага до людського життя призводять до трагедії. По-друге, ця битва показала важливість тактичної гнучкості. Вальтер Модель меншими силами зупинив велетенську армаду завдяки грамотній обороні. І по-третє, Ржевська м'ясорубка нагадує нам про ціну, яку заплатили прості солдати. Як писав поет Олександр Твардовський у своєму пронизливому вірші «Я вбит під Ржевом у безіменному болоті». Сьогодні історія повертає цій битві її справжнє трагічне ім'я, змиваючи грим радянської цензури. Операція «Марс» – це урок історії, який не можна забувати. Маштах.